Поклав життя за Україну. У Рівному прощалися з полеглим захисником Віктором Тисячним. Віктор Тисячний народився у Квасилові, там навчався у місцевій школі, а потому здобув фах електрозварювальника. До військової служби був підприємцем.
На базарі мав ларка, працював. Мав тут, де такі запчастини, такі всякі.
Де залізом.
Де залізо тут.
Дуже був такий він.
Да. Косілки отакі, о. Дуже хороший був, славний.
У травні 2023 року чоловіка мобілізували до Збройних сил України. Віктор мав давні травми спини, однак продовжував захищати державу.
Ми з його дружиною Оксаною були знайомі, так, познайомилися вже багато років, вже, напевно, років 15 більше, як ми знайомі. Він був дуже, дуже добра і хороша людина, завжди допоможе, завжди підтримає.
Віктор Тисячний під час служби отримав контузію, проте він залишився на передовій. Воював у найгарячіших точках – Куп'янський та Покровський напрямки.
Я вже дізнався, зустрів нашого спільного знайомого, який з ним в одній бригаді служив мінометником. Він сказав, що хоча і безвісті пропавши, але що їх просто не змогли забрати. Ми з ним з дитинства разом. Тихий, спокійна людина, дуже добра, вічлива, завжди допоможе. Взагалі чудова людина.
З кінця 2024 року молодший сержант вважався зниклим безвісти. Нещодавно стало відомо, що загинув Віктор Тисячний 25 грудня на Покровському напрямку. Лише зараз тіло героя повернули. Поховали захисника на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.